І всім buongiorno! Ви на каналі CollectionMan. І сьогодні у нас буде в випуску обзор ось, такі, ось такої от книжечки. Комікс про там, качині історії, Скрудж Макдак, Дональд Дак. Ось тут в Польщі є така от можливість купляти ось такі от прям грубечі книжки. Майже як мій палець прям. Ось такі от вони доволі маленькі, ось подивіться, моя ладонь і ця книжечка, але вони максимально круті. Ціна цієї книжечки шістнадцять дев'яносто дев'ять, сімнадцять злотих, зараз вони, по-моєму, що по двадцять. Е, я на даний момент маю дві таких. Планую ще купляти. Е, ви, ви, мабуть, спитаєте, а ти прочитав цю всю книжечку і зараз нам все прекрасно розкажеш? Ем, ні, я ніхіра не прочитав. Я просто погортав сторінки, подивився, покайфував і вам хочу показати, що от якщо ви, наприклад, будете їхати кудись, чи подорожувати, чи що, ви завжди, якщо великий фанат іменно качиних історій, Скруджа Макдака, от купляйте собі таку книжечку, вона, по-моєму, що вони видаються по всій Європі, тільки там на німецькому, там на польському, там на італійському. Я, наприклад, по-польськи читаю, тому собі купив. Чи там їдете в поїзді, бах, відкрили собі такі, опа-на, і читаєте. Єдиний недолік, може, цієї книжечки, а для мене це не недолік, це газетний папір. Це стовідсоткова газета, яку ви, можливо, брали собі до туалета, не читали, а може і ні, хто знає, чим ви там займалися з цією газетою. Але я це за недолік, ну, так не вважаю, що це аж серйозний недолік, це, наоборот, додає такого шарму, атмосфери, будто вісімдесяті якісь, от комікс ще й не вийшов, ви його бум, ви його читаєте, все прекрасно. Прекрасні ілюстрації, прекрасна рисовка, дуже цікаві персонажі, от, прошу дуже, де ви ще такі історії бачили, тут Дональд Дак якийсь супергерой. Вау, оце в нього брови, конечно. Мамма мія. Ось такий от комікс, е, такий мініатюрна така книжечка, але, повірте мені, вона максимально епічна і класна. От тут і Гуфі, тут практично всі персонажі, просто подивіться на цю рисовку, на ці деталі, як тут все прекрасно передано. Я просто кайфую від того, що я тільки листаю, а ще як прочитаєте, ой, та це взагалі взрив мозку, просто, ну, вам дно проб'є.
Ви, ваш ай к'ю виросте моментально. Я вам даю гарантію. Ось це, походу, всі частини. О, господи мій. Да. Да, не знаю, чи я це всі скуплю. У мене ще ну, є дві частини. Але ну що ж, будемо пробувати. Дякую всім, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, на що ви би хотіли, щоб я знову знімав. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Покеда, братва.